Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були. Оце ми розпочинаємо засідання чоловічого клубу гумористичного. От і починаємо зразу галоп, галоп, галоп. Це два, два приятелі зустрічаються, давно не зустрічалися. Це почали жити в одному по сусідству. Каже: привіт, як ти? Ти що? Та я студент, я навчаюся в інституті. Та воно тобі треба. Га, треба. От ти знаєш, хто такий е, Ріхард Вагнер? Ні. Ну, от в інституті треба навчатися. Наступного <laughs> разу зустрічаються ранку, значить, ти знаєш, хто такий Франсуа Рабле? Ні. Так от в інституті треба навчатися. Третій день каже, ти знаєш, хто такий Копернік? Той, да ні, не знаю. Так от в інституті, а слухай, а ти знаєш, хто такий Микола Петренко? Цей запитує. Ні. Так от це слюсар, який спить з твоєю дружиною, поки ти в інституті навчаєшся.
Хлопець і дівчина сидять на лавочці. Вона плаче, він: ну перестань, дурненька, ну, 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 ну заспокойся, ну, ну що трапилось? Вона: та розумієш, мої батьки проти нашого шлюбу. Він каже: ну заспокойся, я все вирішу. Як ти вирішиш? Я найду собі іншу.
<laughs> Це на цих вихідних дід повернувся нещодавно о третій ранку. Ну, о, на весілля, як то говорять у народі, да? Ну і захотілося ще йому трошечки додати. Пішов до холодильника, відчинив двері холодильника і питає холодильник.
Так, до Київської довезеш?
Тишина. Він е, зачинив двері, хильнув ще, знову відчиняє двері.
Я тебе питаю, чи ні, до Київської довезеш?
Знову тишина, знову зачинив двері, знову хильнув, знову відчиняє.
Ти що мовчиш, я тебе питаю, до Київської довезеш?
І як почав гемселити той холодильник, і упав. Ото, з, е, н- прокинувся через пару годин, дивиться, холодильник весь побитий. Ну, щоб жінка не, його не сварила, схопив холодильник, потихеньку вийшов у двері і, значить, що ну, до ремонту поніс. Прокидається жінка, приходить е, на кухню, дивиться, холодильника нема, каже: от гад, уїхав все-таки.
А я учив дружину борщ варити. Як це? А підходжу, кажу, а ну йди на кухню борщ готуй. Іде, готує. Завтра вчитиму манну кашу робити.
Ленін виліз на броневичок, і тут народ йому скандує: «Ленон, Ленон!» Він: «Я не Єнон, я Єнін». А люди все одно: «Ленон, Ленон!» Він: «Ну ладно, yesterday».
Дружина до чоловіка: коханий, коханий, ти мене любиш? Ну, звичайно. А, а скажи мені, коханий, а що ти в мені найбільш отак от е, е, любиш? От моє личико чи мою струнку фігуру? Чувство гумору, кохана, чувство гумору.
Е, Іде екзамен, сидить е, викладач, сидить студент, і викладач у студента запитує, що таке екзамен? Студент подивився, ну каже, ну це діалог. А якщо один із е, цих людей придурок, ну то значить інший буде без стипендії.
Мужик приходить додому п'яний в стільку, ніякий, дружина зустрічає: ти що, свинюка, в якому ти вигляді явився? Я хазяїн, в якому вигляді хочу, такий з'являюся. Вона тиць його сковородкою по голові, ну, впав під столом, там лежить. Потім сусідка дзвонить, солі прийшла, дайте солі. Тоді дивиться, під столом е, сусід лежить. А що це твій хазяїн, чоловік під столом лежить? А вона каже, бо хазяїн де хоче, там і лежить.
Це мужик приходить до доктора, каже: доктор, оце я був у відрядженні за кордоном. Доктор каже: ну, поздоровляю, щось цікаве привезли. Не знаю, оце прийшов до вас перевірити.
Діду, е, та я бачу, ти пошов, посварився з жінкою.
Да, Юрчику, це була хибна думка назвати жінку Михаличем.
Щоб добре влітку виглядати на пляжі, Люся ще з зими почала підгодовувати свою кращу подругу Оксану.
Бітлз мають виходити на сцену, на концерт, і тут пропав Леннон. Всі шукають, де ж Леннон? Його нема. Всі обшукались, і на броневике навіть нема. І тут заходять в кімнатку потаємну, чують, Леннон вухом припав до радіоприймача, йому кажуть, ти що, ідіот, концерт зараз почнеться. Він, тихо, тихо, машину времени передають.
Фимочка, Фимочка, скажите мне, вот вы как живете, собственно, Фима, по закону или по совести? Ой, абраша, таки по ситуации.
Зустрічаються два сусіда, один у іншого запитує, каже: ну, Михаличу, а щось я твого кота давно не бачу. Каже, переїхав. І куди ж син переїхав? Я його переїхав.
Жінка прийшла в дуже дорогий бутік і, значить, це підскакує до... Ой, ось колекція найкраща, це ексклюзив, що таке, гроші у вас є? Ні, немає. Що ти приперлася сюди? У мене картка. А, і знову здрастуйте.
Це два кума зустрічаються, а один каже: ти знаєш, куме, я подозріваю, що мій сусід джин. А чого ви так думаєте, куме? Та от, каже, не вспію пляшку відкрити, а він тут, як тут.
Ти знаєш, Юрчику, я вирішив на день народження скоро у моєї дружини Галі, то я вирішив от зам'яти, так сказати, війну. І я їй подарував, вирішив подарувати щось на шию, для шиї і для ручок.
І що це, напевно, якесь дороге кольє, браслет?
Ні, Юрчику, душисте мильце.
Дівчино, а ви тваринок любите? Дуже люблю. Візьміть, візьміть мене до себе, я така тварина.
Дві подружки зустрічаються, одна каже: ти що, поправилась чи що? Вона: ні, ні, це просто спідниця така на обличчі, да?
Коханий, коханий, я зробила собі тату. Ось тут на животі, от ось тут от квіточка, а ось тут от на, гру, на грудях, от ось тут от метелик. Да, кохана, через десять років я побачу, як метелик сідає на квіточку.
Е, Пологовий будинок, е, блондинка народила двійню і сидить, плаче, взарит і не може заспокоїтися. До неї підбігає медсестра і каже: дурненька, чого ж ти плачеш, треба ж радіти, двійня ж. А що я чоловікові скажу, звідки друга дитина?
Ну, а в нашій гумористичній передачі ще й, і така і рубрика є «Гуморинка», «Гуморинка». І Жека, Жека, Жека Кошовий все розповість, що він знає про фільми.
Наш постоянно.
То, то.
А, цікаво.
Привет всем кинолюбителям, Вася, и любителям позажиматься, Вася, на задних рядах. С вами Жека, сегодня четверг, и значит сегодня мой обзор кино, Вася, ништяков. Значит, сразу хочу сказать, я ездил тут по Германии, по Израилю, Вася, очень соскучился по хорошим фильмам, да. Потому что в Германии, сами понимаете, какое там кино, Вася. А в Израиле вообще ничего посмотреть нельзя, потому что там все фильмы без финала показывают, Вася. Потому что зачем-то там обрезают конец. Вот. Значит, что мы имеем на сегодняшний день? Фильм, Вася, «Судья». Итак, Вася, фильм «Судья». Значит, пацаны мои ходили, говорят, фильм ништяковый, Вася, только очень затянутый, Вася, целых два с половиной часа. А я считаю, Вася, что два с половиной часа это тьфу. Потому что если вам из-за судьи пришлось посидеть всего два с половиной часа, это, Вася, дикий фарт. Это даже, Вася, не хулиганка. Вот. Теперь немного про сюжет, Вася. Иди сюда, падла. Сюда отдал. Так, значит, успешный адвокат приезжает на похороны матери и узнает, что его отца подозревают в убийстве, Вася. Адвоката играет этот самый, как его, железный...
Ну, какой дровосек, Вась? Железный... Какой пизду Феликс, не сбивай меня, Вась, я тебе говорю, железный... А, этот Шерлок Холмс, во. <laughs> Поэтому сами понимаете, что дело он, Вася, раскроет быстро. Вот, короче, фильм нормальный, Вася. Можете идти, тем более, что мои пацаны сходили, Вася. Бояться нечего, <laughs> там вы их не увидите, да. Еще, Вася, хочу обратиться к патриотично настроенным, Вася, этим киноманам, Вася. Разуйте, Вася, глаза. Режиссер фильма не Михаил, а Дэвид Добкин, Вася. Прекратите закидывать плакаты с этим фильмом, Вася, зеленкой. А деньги, которые тратите на зеленку, лучше потратьте на синьку, Вася. Дальше. Что там еще? Дракула. А, ну на этот фильм мы ходили, Вася. Я сейчас вам сюжет подробно расскажу. Да на, Вася, не плачь, что ты орешь? Мама, мама. Да, вот, Дракула. Значит, в самом начале фильма, Вася, на заставке появляется чувак и говорит, Вася, можно потише? Тут граф встает, Вася, ну, граф, кореш Мухин, Вася, встает и говорит, ты что, сука, бессмертный? Вася, я смотрю, у чувака начали три дэ очки, Вася, сжиматься от страха. Ну и, короче, началась битва, Вася. Кровь рекой, Вася. Попкорн рекой, Вася. И уже когда темные силы, неплохо заряженные светлым, Вася, начали побеждать, прилетели, Вася, мусора, и сразу хоп, конец фильма. Короче, фильм как фильм, я много таких в жизни видел. Да. Ну а закончить хотелось бы на позитивной ноте. <laughs> Сейчас для вас шантропа. <laughs> Ну, то есть, детишки, да. Значит, смотрите, мультик, Вася, «Семейка монстров». Не, это не про нашего бывшего президента. Не-не-не, не, не. Это вот про хороших, добрых монстров, которые живут и работают, Вася, в канализации. Про сантехников, короче, да. Вот. Так вот эта добрая семейка монстров, Вася, усыновляет человекообразного, ну, <laughs> человеческого маленького мальчика, сироту, Вася. А, не, это тогда не про сантехников, это про Анджелину Джоли и про Брэда Питта, Вася. А, так я теперь понимаю, что он согласился жить в канализации, Вася. Я в канализации с Анджелиной Джоли тоже бы пожил, слышишь? Да. Ну, короче, мультик классный, Вася. Идите. Не Том и Джерри, конечно, но с пивком потянет. На сегодня все, Вася. С вами был киноман Жека, Вася.
Да. Слухай, от ти, до речі, до Леніна, до, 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 про Ленін, Леннона вже двічі сьогодні говорив. А ще раз, ти сказ, не сказав про те, що гітару ж Леннона таки знайшли.
Да.
Знайшли його гітару, да, десь там, десь там чуть ли не, не на мусорнику, десь п'ятдесят тисяч доларів хочуть взяти за неї. Ось таке справа. Ну, то таке діло. Леннон, Леннон, він, він, мабуть, теж був рибак, бо я зараз про риболовлю розповідаю. Муж, мужик, значить, зібрався на рибалку, просипається пів четвертої ранку, все, одягається, все зібрати. А цигар, цигарок не купив, нема цигарок. Дивиться там у, у цього сина, лежить там якась цигарка, ну, думає, хоч один раз зашмалю, взяв в кишені, пішов. Пішов на рибалку, поки закинув так, ну, треба ж закурити, як завжди. Знаєш. Закурив, І тут як пішло, тут як гляну на годинник двадцять дев'ять годин тридцять хвилин, і як пішло в кльов, як пішли клювати, акули, акули ловляться. Приїжджає додому, нічого цього немає.
Хлопець з дівчиною танцюють на дискотеці. Він каже, от закінчиться дискотека, зараз підемо до мене додому. А вона каже, та ні, ну ти що, я так не можу. У мене навіть общих знайомих немає з тобою. Він каже, Ющенка знаєш? Знаю, ну тоді пошли.
Діду, а що ти в дитинстві збирав?
Ну як що, я збирав марки.
Ну, а зараз що, збираєш щось?
Ні, а зараз збираю євро.
Це е, міліція зупиняє вночі п'яного в дребедан мужика і каже, ну куди ж це ми так поспішаємо? Куди, куди? На лекцію. На яку лекцію? Ну, що ось через п'ять хвилин лекція, дружина й теща будуть мені давати.
Зустрічаються двоє бувалих музикантів, і один каже: ну, я чув, що там донька твоя теж музикант, диск випустила. Да, випустила. Ну й що, продали вже щось? Да, квартиру, машину.
Ось, синку, і настав той час, коли ти дізнаєшся всю правду. Батько, батько, я не твій син. Та ні, синку, ти моя донька.
Іде прийом у психіатра, і психіатр задає запитання своєму, своєму хворому. Скажіть, хворий, а коли ви вперше зрозуміли, що ви кіт? Ну, знаєте, лікарю, я тоді ще був кошеням.
Приходить дружина додому, а чоловік її сидить животом біля батареї, і голова замотана рушником. Вона каже, що ти, Вася, захворів? Та ні. Ні, це я випробував новий засіб, як без горілки забалдіть. Як це? А я, каже, з'їв двісті грам <laughs> дрожжів, з'їв цук, шклянку цукру і запив літром води. От чекаю, поки воно в алкоголь перетвориться. Ну, пішла на кухню. А каже, а голову навіщо замотав? Щоб кришку не зірвало. Пішла вона на кухню, коли чує, що таке дрк. Вона каже, що, таки кришку зірвало? Ні, дно прорвало.
Мама з сином гуляють в парку. Тут син кричить: мама, мамо, дивись, горобчик прилетів, дай хліба. Їж без хліба.
<laughs> Сів дід у потяг, поїзд набирає розгону, підходить до нього, значить, перевіряють квитки і говорять: вибачте, вибачте, у вас квиток до Харкова, а ми їдемо у інший бік. Так що дивіться, не знаю, як треба робити.
А і часто ваш машиніст, коли нап'ється, так помиляється, куди їхати, а?
Людина, яка не знає, що робити з своїм життям, піля, після пляшки горілки вже знає, як керувати країною.
Петь, а ти мене хочеш? Ні. Чого? Вась, ну ти подумай.
Ізя, а ви не знаєте, як ми завтра працюємо? Ой, неохотно, Коля, неохотно.
У маленької дівчинки запитують, у чому ж все ж таки, як чим відрізняються хлопчики, яких знайшли у капусті і яких приніс е, лелека. Одні стають орлами, а інші козлами.
А зараз ще для настрою і гарна українська пісня.
По кімнаті ходимо туди-сюди. Мої сліз ніколи не побачиш ти. Не відкрила я тобі свої думки. Вже пізно треба йти. Вже пізно треба йти. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Йдемо, вже відлітає твій літак, він дає останній знак, вже відлітає твій літак. Давай йдемо, вже відлітає твій літак, він дає останній знак, вже відлітає твій літак. За хвилину слід ловити будемо. Ті слова несказані забудемо. Не відкрили ми тоді свої думки. Вже пізно треба йти. Вже пізно треба йти. Ла-ла, Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Йдемо, вже відлітає твій літак, він дає останній знак, вже відлітає твій літак. Давай йдемо, вже відлітає твій літак, він дає останній знак, вже відлітає твій літак. Йдемо, вже відлітає твій літак, він дає останній знак, вже відлітає твій літак. Давай йдемо, вже відлітає твій літак, він дає останній знак, вже відлітає твій літак.
Ну, це гарна пісня, гарна пісня.
Гарна пісня.
А от сучасну народну українську пісню, знаєте, найсучаснішу.
Не.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Да, дві. Це дві блондинки, одна каже: слухай, от що б ти найбільше в світі хотіла зараз? Каже друга, м, ця блондинка, каже, я хотіла, щоб зустріти фею і щоб вона мені подарувала мі-, е, лимон доларів. Та каже, а що на мільйон? Та ні, мільйон це нереально.
Я оце нещодавно ходив в гідропарк на рибалку. Там теж лежить така компанія мужиків, співають ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Уже о шостій ранку.
Да, вони з вечора. І об'явлення таке на палці у них написано. Дівчата, не проходьте мимо. Дальше мужики ще гірші.
Юрчику, чуєш? Я хочу піти до лав нашої армії, але щоб мене не голили.
Чому, діду?
Ну як, коли поголять, то мізки буде видно.
Два приятелі розмовляють, кажуть, слухай, от що б ти робив, каже, ти приходиш додому, от, знімаєш сорочку, а в тебе на спині, каже, такі царапини, царапини, що б ти дружині? А я б сказав, от, ось бач, Люба, як я відбивався.
На суді. Підсудний. Ну навіщо ви видалили, е, видавили своїй дружині очі? Ну вона сказала, що вона більш не хоче мене бачити.
Ой, куме, куме, ну як? Дружина народила. Так. Кого? Двійню. О, круто, куме, а на кого схожі? Та один на одного.
А я от, припустимо, цим літом хочу поїхати за кордон. У мене взагалі є традиція. Я щоліта хочу поїхати за кордон.
На матчі водного поло між Грузією і Вірменією Кацо схопив м'яч. Тренер кричить: "Кацо, отдай м'яч Гогі!" Той пливе, пливе, м'яч немає. "Кацо, отдай м'яч Гогі!" Той підпливає до воріт, замахується: "Кацо, отдай м'яч Гогі!" Той бах, забиває м'яч цей в ворота, повертається. Той каже: "Кацо, я говорил тебе, отдай мяч Гогі! Гогі утонул!"
Після того, як сантехнік Валера отремонтував батарею опалення, вихованці дитячого садка, садка значно поповнили свій словниковий запас.
<laughs> Знову дід на пероні підбігає.
Вибачте, а де стоїть потяг до Тернополя?
Вибачте, потяг до Тернополя вже відправився.
Да, відправився. А куди?
Це старый еврей подал на развод. В суде говорят, вот, Моисей Абрамович, вы же, вам восемьдесят лет, вы прожили с ней пятьдесят пять лет, что такое случилось, что? А вы знаете, что делает эта старая еврейка? Что? Когда я сплю, она берет мои зубы и кушает чеснок.
Два друга таких, песиміст і оптиміст. Один каже: ну скажи, ну ця чорна смуга, вона хоч колись в моєму житті закінчиться чи ні? Другий каже: звичайно, життя воно ж не вічне.
Друзі, займайтеся спортом, це може врятувати вам життя. Ось, наприклад, озброєні грабіжники у вашу хату вламуються, а ви, а ви у спортзалі.
Е, така собі ситуація. Внук живе з бабусею, внук вже достатньо дорослий, і бабуся заходить до кімнати, і він стоїть і дивиться у вікно. Ну, вона і вийшла. Проходить година, вона знову заходить до кімнати, а він як стояв, так і, і стоїть собі і дивиться у вікно. Так повторюється рази три-чотири, вона вже: внучику, що ж ти там у тому вікні таке побачив? Відійди звідти. Бабусю, я гуляю.
Група чоловік, чоловіків розмовляє про своє здоров'я. Один каже: я ніколи в житті не хворів, тому що я провів нормальне таке розмірене життя. Я от, наприклад, завжди прокидався о шостій ранку, працював там з дев'ятої до сімнадцятої, от, і їв невитівату таку їжу, ніколи не, не хворів. Що то. А той сидів, сидів, слухайте, а скільки ви сиділи?
Це мужик після відрядження повертається додому, відкриває двері, дивиться, жінка гола і бігає гола по кімнаті. Він каже, що трапилось? Вона, ай, розумієш, нема що вдягти, оце зовсім немає в мене нічого. Він каже, як нічого? Я тобі скільки суконь купив, відкриває шкаф, каже, от диви, червона, зелена, жовта, привіт, куме, синя, голуба.
Чуєш, Юрчику, оці даїшники, ну не культурні люди, прямо скажу. Все время питають, ви пили, ви пили, хоч раз би спросили, а ви вже поїли?
Це літо в селі жарко, щось там зі свинею баба думала, і треба ж її дорізати. Виходить баба, нікого немає, йде два алкана. Вони: хлопці, ви мені свиню не заб'єте. Та чого не заб'ємо, випивка буде. Буде, буде, хлопці, давай. Ну, ти, баба, спочатку налий по, по сто грам. Випили по сто грам, пішли в сарай, тут баба готує, там іще сало ріже, все таке. Чує свиня, кричить, кричить свиня, все. Заходять. От, ну давай, баба, давай, сідає за стіл, наливай. Така свиню забили. Та забить не забили, а <clears throat> тирки такої дали, що навряд чи виживе. <laughs>
Вася не п'є, не курить, по бабам не ходить, лягає о десятій вечора, встає рівно о шостій ранку, але скоро Вася вийде з тюрми і все зміниться.
Одеса, дощ, цвинтар, похорон. Ховають найкращого стоматолога. Черга з квітами, вінки, плачуть. Тут Ізя між всіма такий чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ізя, Ізя, ви куди? Ой, я вас прошу, я только спросить.
Іде екзамен, вламлюється студент, вальяжно заходить і каже: вибачте, я запізнився. І до нього викладач питає: я перепрошую, у вас щось сталося? Ні, просто я не сильно хотів сюди приходити.
Ну, і оце конкретно. І це, і це, хлопці, наша порада тільки для жінок, не для чоловіків. Для чол-, для чоловіків ми оце впродовж програми, а в кінці для жінок така порада. Якщо ваш чоловік пішов до другої, то її чоловік пішов до третьої. Чекайте, скоро якийсь чоловік прийде до вас. Повинні ж вони кудись подіватися. <laughs> А на цьому слові... Бувайте здорові!
Здоровенькі були!